Назва цього пирога 12 ложок і 3 яєчка. До яєць додаю цукор 12 ложок. Далі додаю молоко, теж 12 ложок. Потім рафінована олія, ну ви зрозуміли, скільки ложок. Дрібка солі для балансу, цедра з одного лимона та сік з половинки цього ж лимона. Залишилось додати 12 ложок борошна і чайну ложку розпушувача. Вимішую тісто до однорідності. Змащую форму олією, виливаю тісто і випікаю 30 хвилин при 180 градусах. Ріжу на 12 частин і притрушую цукровою пудрою. Пиріг має хрустку скоринку, а всередині дуже ніжний і м'який. Все дуже просто, лишилось тільки заварити чай.